Дорогоцінні Богопоклонники і богошукачі, ми знову в наших глибоких роздумах над Євангелією від Івана. У нас закінчується третя глава. Ми не спішимо, бо ми навчаємося ниряти нашим серцем і роздумами на найглибшу глибину, яка тільки може бути в Божому Слові. Давайте ми продовжуємо. Розмова з Никодимом в попередній нашій передачі закінчилася, і далі йде продовження місії життя Господа Ісуса. І ось як вона відбувається з 22-го вірша. По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив в Еноні поблизу Салиму, бо було там багато води, і приходили люди і хрестились. Бо Іван до в'язниці не був ще посаджений, і щинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому: «Вчителю, той, хто був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть». А Іван відповів і сказав: «Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий перед Ним. Хто має заручену, той молодий. А дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, а я ж маю маліти». Ми бачимо обставину, історію, як якийсь час служіння Ісуса з Його учнями продовжується навіть десь недалеко від того служіння Івана Хрестителя, яке було задовго до Ісуса. Ми бачимо історію, що в Ісуса є учні, і деякі його учні, вони були недавно ще учнями Івана Хрестителя. Але не всі учні Івана Хрестителя відразу стали учнями Господа Ісуса. Давайте читаємо. По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. Зверніть увагу про те, що Ісус з учнями проживав. Це говорить про таке, знаєте, східний спосіб учнівства і навчання. Не такий, знаєте, якби грецький варіант, як сьогодні є академічного навчання, коли на деякі уроки приходять люди і називають учнями тих, хто годинку якусь викладає їм якийсь спеціалізований предмет. Заслужити в старому семітському світі титул учня, вчителя, равіна – це був надзвичайно великий труд і самовіддача.
Равін вчив своїх учнів всього буквально і без перестанку. Ісус і учні Його проживали разом. І написано далі, і хрестив Він там. Ми вже бачимо, що в служінні Ісуса самого з'явилося служіння хрещення. Отже, Ісус переймає і продовжує це хрещення Івана Хрестителя, який також його мав через небесне об'явлення, але ще до цього Бог об'являв Духом Святим Назореям. І Назореї також мали це водне хрещення. Отже, виявляється, занурення людини в воду було дуже багатозначним і завжди духовним переживанням. Слово хрещення – це баптідзо. І його треба розуміти в біблійному контексті, не так, як його потім в традиції церкви переробили, немов би шкодуючи воду людям, поливаючи трошки водою людську голову. Це не є культурою біблійного хрещення і того, що відбувалось тоді. Баптідзо означало занурити людину повністю до останньої волосини в воду. І це переживання стихії хрещення, якби водного занурення, вона давала людині набагато глибше осмислення того, що відбувається. Вона занурюється в духовну реальність. Вона занурюється повністю в інше життєве переживання. Отже, Ісус практикував це. Якщо Іван Хреститель хрестив на покаяння людей, то Ісусове хрещення, воно відрізнялося від Івана Хрестителя хрещення. В діяннях написано про те, що Павло вже після життя Ісуса на землі зустрів якихось учнів Івана Хрестителя і благовістив їм Ісуса. І вони сказали, що вони є хрещені, але не хрещенням Христа. І тоді апостол їх не те, що перехрестив, він доповнив їхнє хрещення, тому що в Ісусовому хрещенні обов'язковим було сповідання і визнання, не тільки покаяння, але ще й виразної віри в ім'я Сина Божого, в ім'я Ісуса як Месії і Спасителя. 23-й вірш. Іван теж хрестив в Еноні поблизу Салиму, бо там було багато води. І приходили люди і хрестилися. В цих словах приходили люди, треба розуміти, що вони не приходили в першу чергу на обряд хрещення. Вони приходили слухати його послання. І саме послання Івана Хрестителя, небесні помазані слова, підводили людей навіть не до хрещення, а до бажання і необхідності нового Божого життя, де хрещення ставало тим своєрідним сакральним обрядом, яке ставало відправною точкою в житті людей оцього нового життя. Отже, люди приходили в першу чергу, як написано, послухати проповідь Духа Святого через Івана. І тоді вони формували це рішення як відповідь на цю проповідь, рішення жити по-новому з Богом. І аж тоді вони хрестились. Написано, бо Іван до в'язниці не був ще посаджений. Недовгий час ці два служіння співіснували разом. За короткий час Іван був схоплений Іродом і був убитий за його чисту, чесну, виразну, сміливу проповідь правди. В 25 вірші «І зчинилися змагання Іванових учнів з іудеями про очищення». Ми бачимо, друзі мої, що іудеї – це, напевно, були представники фарисейських шкіл. Це були представники своєрідних таких традиційних течій іудаїзму. Написано іудеями, віруючими. І саме про очищення. І ми можемо здогадатися, це нескладно, в чому суть була цієї дискусії. Іудеї, як учні фарисейських шкіл, коли говорилося про очищення, вони швидше всього вкладали зміст в сакральні діла обрядові. Як Ісус потім докоряв фарисеїв, каже, ви то руки очищаєте, миєте кожного разу, але серце своє ви не вичищаєте. Отже, Ісус і Іван Хреститель були схильні до цього глибинного духовного змісту, що означає очищення. А фарисеї вимагали і настоювали саме на обрядності, на ритуальності сакральних дій. Я думаю, що учні Івана були дуже духовні, бо Іван не був фарисеєм. Він якраз був тим, який був завжди в конфлікті з цим законницьким поверхневим навчанням лицемірним. І такі були його учні, і швидше всього це був продовжений спір своєрідного богослов'я Івана з якби вчителями, з учнями фарисейськими. І вони говорили про очищення. У 26-му вірші написано чомусь так, що вже не згадуються фарисеї і іудеї, з якими сперечалися учні Івана Хрестителя. Вони прийшли до Івана і сказали йому: «Вчителю», маємо підкреслити оцей шанобливий момент і, можливо, якось перенести собі в своє сучасне життя, що коли, наприклад, ми приймаємо від якихось людей откровення Боже, і воно дійсно є свіжим, воно є дійсно живим, то, можливо, в нашому серці важливо підкреслювати значення цієї мантії, яка служить нам в наше життя.
Вони не сказали «пане Іване», вони говорили «учителю», і це був обов'язковий момент культури, за яким стояв оце правильне духовне відношення до самого Бога. Учителю, той, хто був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі ідуть. Вони не назвали навіть його імені, і швидше всього ця частина учнів Івана Хрестителя була заздрісна до зростаючої популярності служіння самого Ісуса. Бо вони кажуть, ти там про нього свідчив, а він тепер робить то саме, що ми. І до нього всі йдуть. В цих словах «всі йдуть» ми можемо побачити дві речі. З одного боку, це дійсно визнання того, що дуже стрімко наростало служіння Ісуса. Як написано нижче, що до Івана приходили люди і хрестились, то можемо уявити собі, скільки більше вони вже почали йти до самого Ісуса. Іван був помазаний, дивовижний, відрізнявся радикально від законницьких релігійних богословських шкіл. Але Ісус тим більше, набагато більше був помазаний, тому учні кажуть, до нього всі йдуть. Наше служіння маліє, вони йдуть до нього. І от з другого боку ми бачимо типову, десь, можливо, людську заздрість. Можливо, це не була фарисейська заздрість, з якою фарисеї просто убили в кінці кінців Ісуса. Це була, може, не похвальна, але така, знаєте, своєрідна конкуренція в догодженні Богові. І ми бачимо, як в 27-му вірші Іван Хреститель з властивим, неймовірним, зрілим серцем пророка навчає їх, заспокоює їх і дає їм уроки великого смирення. І він каже, людина нічого приймати не може, як їй з неба не дається. Ми маємо запам'ятати собі це на все життя. Що мав на увазі Іван? В чому суть цього пророчого помазаного висказування? Він хоче сказати про себе і про Ісуса. Він говорить в першу чергу про себе. Я та людина, яка прийняла з неба те, що прийняла. На більше я не спосібний. Я нічого не буду робити більше. Ніякого, я словами сучасними перекладаю, не буду залучати ніякого менеджменту, адміністрування надмірного лукавого, ніяких прийомів маркетингових не буду залучати в своє служіння, щоб конкурувати з служінням Ісуса. Отак, як я прийняв від Бога откровення, своє помазання послання, так я буду його і видавати. Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться.
Тільки те, що з неба приходить, він хотів сказати, я це можу видати. І так само Ісус говорив про Ісуса, що Він та людина, яка дає так багато, набагато більше, ніж Він, тільки тому, що Він з неба прийняв набагато більше. І тому в розмові Івана все справедливо. Хто скільки прийняв откровення і помазання, той стільки його і дає. Думаю собі, це дуже сильне повчання для церков, які не повинні конкурувати, а допомагати один одному. Для служителів Божих на ниві Божій. Людина нічого приймати не може, як і із неба не дасть. Як важливо прийняти своє служіння саме з неба, а не вигадати його самому. 28-й вірш говорить: ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. 28-й вірш, що робить Іван? Він якби використовує їхні слова, говорячи, що це є правдою. Це не просто ваші спогади, які я вам говорив, це є свідоцтво того, що я не Христос, але посланий перед Ним. І Іван натякає, Він Христос, я всього лиш посланий перед Ним. Я маю думку, щоб якими б великими ми десь не були, навіть в служіннях Богові, завжди залишається Він Христос. Альфа і Омега, початок і кінець. Як це важливо мати серце Івана Хрестителя, щоб всю славу віддавати йому і наше земне служіння сприймати тільки як служіння предтечі Христа в житті інших людей, яким ми служимо. Зробити свою роботу, приготувати шлях від Христа до серця людини, від серця людини до Христа. І коли Христос приходить в це серце, навчити людину шанувати цього Царя Христа, не присвоювати собі славу Христа. Я не Христос, але посланий я перед Ним. 29-й вірш, хто має заручину, той молодий. А дружба молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Який прекрасний пророчий образ використовує Іван Хреститель. Він каже в термінах весілля. Каже, хочете знати різницю, хто я, а хто він, яка різниця між нами? І він використовує цей образ весілля, каже, він молодий, а я його дружба.
Нехай це залишиться в нашому серці назавжди, в наших служіннях. Завжди ми є Його дружба, ті, хто допомагаємо в весільному процесі. І все робиться заради Нього. Не більше, ніж дружба. Ми є. Написано далі, хто має заручену, той молодий. Іван Хреститель говорить, що всі ці люди, які приходять до нього слухати голос Божий і благословлятися його служінням, вони його наречена, вони майбутня його церква. Він правильно приманює їх до себе. Вони не мої, вони його. Тому що це його роль. Їм всім з ним жити всю вічність. Він має їх спасти, а не я. Хто має заручену, той молодий. А дружба молодого, і говорить Іван Хреститель про свою часть в процесі цього служіння, він стоїть і слухає тепер молодого. І дуже тішиться з голосу молодого. Іншим словом, Іван Хреститель каже, я допомагаю його весіллю, щоб він возвеличився. І він каже, Іван Хреститель, я тішуся з того, що його служіння росте, що його слово росте, тому що я його помічник. Нехай Господь дарує нам цю радість, радість того, що в когось є успіх, коли через його життя рухається Дух Святий. І люди Божі, Церква Господня будується від цього. Така радість моя оце здійснилася. Така радість моя оце здійснилась. Коли я читаю це місце Писання, згадую багато різних скандалів, сварок, які буваються між християнами, між служіннями, хто більший, хто величніший. Правильне серце Івана Хрестителя нас повчає мати завжди радість від того, як Писання говорить, що хтось вищий від нас, помазаніший від нас, успішніший за нас. І 30-й вірш завершує на сьогоднішній день цю розмову Іван Хреститель, але на другий раз ми будемо розбирати продовження. Каже Іван Хреститель, він має рости, а я ж маю маліти. Він має рости, а я маю маліти. Мені це місце Писання зрілого Божого мужа нагадує інше місце Писання, яке є словами іншого зрілого Божого мужа, апостола Павла, який казав ось такі слова: «Живу вже не я, але живе в мені Христос».
Суть духовної зрілості полягає в тому, що ми в нашому житті собі відділяємо нашим інтересам чим поменше місця, а Господеві уділяємо чим побільше цього місця. Тут Іван Хреститель говорить про своє служіння і Ісусове служіння, а ми можемо використати це місце в контексті життя для себе і нашого життя для Христа. Ісус має рости в нас, а ми в своїх інтересах маліти. Нехай буде благословенна ваша душа і ваше серце. Нехай вселяється в наші душі і серця оцей Божий принцип, оце глибинне розуміння Божих істин, що Ісус всередині нас своїми істинами Царства повинен рости, а все це світське, старе наше, егоцентричне, повинно відступати на задній план. Як написано, спочатку треба думати про царство, а все інше додасться нам. Спочатку думати про дух наш, про хліб небесний, а тоді про хліб земний. Ісус має рости, а ми ж маємо маліти. Хай буде благословений Господь в ваших життях. Алілуя.